Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми приїхали на найдешевший базар в Дананзі, який я тільки бачила. Тож хочу зробити вам огляд цього базару, показати, що тут продають, по чому продають. Базар починається з тротуару, одразу на тротуарі тут йде торгівля, ведеться торгівля, також є павільйони, з вами зайдемо і туди, але розпочнемо звідси. Ось кавуни по вісім тисяч донг на нашому базарі, куди ми зазвичай ходимо, по десять тисяч, найдешевші. Манго по дванадцять тисяч зелені. Це гарна ціна на манго. Зараз я потрогаю. Оці тверденькі, а ці і ці тверденькі. Thank you. А, по п'ятнадцять гуава. На нашому базарі також такої ціни на гуаву немає. Банани дванадцять, зеленковаті, але то нічого. Вони доспіють у нас на базарі зазвичай по п'ятнадцять. Насправді не дуже полюбляю цей базар, тому що тут і фрукти, і овочі, риба, морепродукти, все разом. Рибка тече, псується і такий неприємний запах тут зазвичай стоїть. Е, тож, досить рідко сюди їздимо, бо це і не близько, сюди потрібно їхати автобусом, і хоча тут і дешевші продукти. Тут ось також манго є по п'ятнадцять тисяч, але я знаю, в минулому році ми там на дорозі купували, там е, великий вибір був також і по п'ятнадцять, був сезон, коли ми по п'ятнадцять за два кілограми купували. Пройдемося ще туди до дороги, подивимося там, що по цінам. До речі, мені потрібно авокадо, зараз я подивлюся. А, гарні авокадо, зараз треба ціну уточнити. Excuse me. How much? Окей, thank you. сорок тисяч донг коштує авокадо, ну трішки дороговато. Приїхала сюди, е, хочу дешевше. А вже дрібненькі абрикоски продають. Hello, how much? thirty-five. Thank you, тридцять п'ять тисяч. Коштують, я в минулому році брала, вони були трішки такі терпковаті, але можна компотик зварити, спробувати. Але в минулому році я дрібніші брала. Може, пів кілограмчика взяти? Візьму трішки. А, так, десь з пів кілограмчика вийшло. Ось такий пакетик, пів кілограмчика, трошки більше, ніж пів кілограма, на двадцять тисяч донг в мене вийшло. Рухаємося далі.
Так. І рибку тут продають. Креветки он є. О, запах, звісно, такий стоїть. Гарний. It's tuna? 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 А, сімдесят тисяч за кілограм. Thank you. And this? шістдесят тисяч за кілограм коштує скумбрія, сімдесят тунець. Креветки. Так, далі. Креветки. Hello.
Hello.
How much?
Rồi. Three hundred fifty-five.
two hundred.
One kilo.
One kilo?
Very good luôn đó.
Thank you. Е, кілограм двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Задорого трішки. Ми по сто п'ятдесят можемо на нашому базарі взяти, і це дрібненькі. Це задорого для такої дрібненької креветки. Тут ось, дивіться, крабики зі зв'язаними клешнями, он живі лежать. Так, цікаво, скільки тут коштують яйця. Hello. Uh, how much one kilo?
Ba mươi lăm. Hai kỳ trần lượng.
Зараз вона мені скаже, скільки коштує кілограм яєць. У нас на базарі я останній раз по тридцять п'ять купувала. тридцять п'ять тисяч, така ж сама ціна, як і на нашому базарі. Ого, скільки тут рибки, яка велика, нічого собі. Дивіться, це що, це може баракуда? Я навіть не знаю, що це за риба. Тунець. Давайте тут запитаємо. Hello. Uh, how much? One kilo? Ну, тут креветочка побіль-, більша, ніж. Е, так, скільки вона мені показує? сто п'ятдесят, шістдесят, сто вісімдесят тисяч. Окей, за кілограм. Добре. Thank you, thank you. Це гарна ціна, там було задорого за дрібнесеньку креветочку. Так, а от і авокадо. Такі невеличкі, як я завжди беру по тридцять п'ять на нашому базарі. Так, кого запитати? Xin chào. How much? тридцять п'ять, так. And that? Same. Окей, thank you. Зараз я подивлюся, які будуть м'якіші. тридцять п'ять – це така сама ціна, як зазвичай я беру. Окей. Мабуть, ці будуть кращі.
Візьму трішки. А, на тридцять одну тисячу. Thank you. На тридцять одну тисячу донг, там трішки менше кілограма. Ось така велика купа ананасів по п'ятнадцять тисяч, але це не чищені. Чищені зазвичай трішки дорожче, ну, скоріш за все, по двадцять, так як і в нас на базарі. How much? Окей. двадцять тисяч показує жінка, тож не варто його звідси везти, йдемо шукати, що є тут дешевше. Але якщо ви хочете зекономити, можете взяти нечищений і вдома самостійно його почистити. Ось тут ось манго по п'ятнадцять, м'якенькі. Підемо подивимося ще далі. Можливо, ще що дешевше знайдемо. Ось так м'яско на перехресті продають біля дороги. Hello, how much? Угу, сто двадцять тисяч, так само, як і на нашому базарі. Thank you. Ходімо далі. Дивіться, велика купа бананів зелених. Ось тут жовті продають, там он зелені спіють. Їх зрізають зеленими такими гілками, а потім, потім вони доспівають і їх вже жовтенькими продають. О, такі здоровенні гілки бананів. Ось такі малесенькі бананчики на гілочках, двадцять п'ять тисяч за кілограм коштують. А ми колись в Таїланді постійно такі купували малесенькі. Вони такі смачненькі, але тут вони в два рази дорожчі, ніж звичайні банани. Так, мандарини по десять, по п'ять, по вісім тисяч. Далі, що тут у нас? Авокадо. Тверді авокадо. Тверденькі. Цінничка немає, нема в кого запитати. Тут ось мандарини по дев'ять тисяч, по шість тисяч. Взагалі вже такі підпорчені, але вони вже не гарні навіть на сік, бо будуть гірчити трішки. Ці, що по сім тисяч, ще можна брати на сік, вони гарненькі, просто такі, шкірка в них не гарна, то їх відбирають і дешевше продають. Так он по дев'ять тисяч, по п'ять тисяч, ну по п'ять це, мабуть, якщо багато брати, скоріш за все. У нас на базарі я беру по десять, звідси е, мандарини везти не буду. Так, а я повернуся трішечки назад. Тут манго по п'ятнадцять тисяч, негарні м'якенькі, тож візьму декілька кілограм. Це гарна ціна в нас на базарі. Я вчора брала за по двадцять, якось брала по вісімнадцять, але по п'ятнадцять жодного разу не бачила. Якось ніби і по двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять дешевше, от один раз вісімнадцять зустріла, п'ятнадцять це гарно. Так, три триста у мене на п'ятдесят тисяч донг вийшло. Чудово.
Серед малесеньких бананчиків, дивіться, який здоровенний. Дивіться, які здоровенні. Я таких ще величезних бананів жодного разу не бачила. Тут, ого, дуже величезні, дивіться. Нічого собі. Так, повернулися ми в цей ряд, де були мандарини. Рухаємося в сторону до критих павільйонів. Тут є ще манго. Так, що вони тут коштують? Цінничка немає, незручно трішки. Кожного разу потрібно запитувати. Thank you, thank you. Та холодний чай з льодом і з соком. Thank you very much. Пропонують, ходять по базару. Хто хоче трішки прохолодного чогось попити, то можна придбати. А ось дивіться, джекфрут. Ось так він виглядає, такі величезні плоди. Їх ось так чистять і продають на вагу. А how much? How much?
Forty.
forty. Кіло?
Yeah.
Yeah. сорок тисяч за кілограм. Ми з Женєю дуже полюбляємо, тож візьму. Зазвичай ми купуємо в оцій шкарлупі, його просто ріжуть, але коли чищений, то це дешевше виходить, бо ти саму шкірку не купуєш. Я ось хочу пів кілограма зараз взяти на двадцять тисяч. Він, ну, не скажу, що він легенький, але і не, не тяжкі самі оці плоди. Зараз покажу вам, скільки це вийде на пів кілограмчика. Є? Thank you. Ось такий пакетик. Але він довго і не лежить ось в такому вигляді, тож потрібно купити, там за день-два його з'їсти. Кокоси по двадцять п'ять тисяч, ось такі чищені, мені щойно сказали. Так, йдемо далі. Так, а ось тут базар під накриттям, такі павільйони. Дивіться, там ще здоровенний павільйон. Мені здається, що на цьому базарі ведеться оптова торгівля, тому що тут і дешевше воно все коштує, і якщо ти купуєш оптом, то <laughs> виходить ще дешевше. Тож, йдемо сюди подивитися. Тут в основному овочі, а, ну, такі городина, скажімо так, продається. Тут звичайні такі жіночки торгують, воно все на землі лежить, дуже багато чого, чого я взагалі не знаю. Hello! Ось така різна травичка, бананове листя, подивіться як. Hello. Все, що вдома вирощують, тим туди торгують.
Знову ж таки, незручно, бо немає цінничків, все потрібно запитувати. А як тільки починаєш запитувати, вони тобі бігом починають все складати в пакетик, <laughs> не сказавши навіть ціну. Тож така трішки незручність є. Так, давайте зорієнтуємося по цибулі. А how much?
À, mười ba.
Так. Досить часто відповідають в'єтнамською, а я не дуже розумію в'єтнамські цифри. Так, зараз вона нам напише, скільки цибулька коштує. тринадцять. Окей, тринадцять за кілограм. Я вчора купувала за п'ятнадцять, і в нас на базарі вона по п'ятнадцять зазвичай.
Lấy luôn mười lô này.
Thank you. Thank you so much. Ну, цибульку це я запитала, щоб просто зорієнтуватися самі і вас зорієнтувати, наскільки дешевше, тобто на дві тисячі дон дешевше, але, можливо, десь можна трішки дорожче, можливо, ще дешевше знайти. Це все люди, які самі вирощують, я так думаю, самі продають. Тут ось дуже-дуже їх багато. На землі ось так одразу сидять, без всіляких прилавочків. Ну, їм так, мабуть, зручно. Тож нехай собі торгують. Нам таке діло. Прийти купити, зняти вам, показати, а їм тут працювати, тож нехай роблять, як їм зручно. Так, помідорчики ще зараз подивимося, зорієнтуватися. Xin chào. How much?
mười lăm mười.
Не розумію я. Ці коштують п'ятнадцять тисяч, ці десять тисяч. Ну, це гарна ціна. По п'ятнадцять я завжди беру в нас на базарі. Візьму трішки, хоч вчора й купувала, але все рівно гарна ціна, тож чого не взяти. Там трішечки більше, кілограмчик на десять тисяч. Чудово. Йдемо ще в один павільйон. Сюди ми жодного разу не ходили. Тож подивимося, що тут є. Але мені здається, тут уже завершилася торгівля. Тут, мабуть, оптова була торгівля, бо бачу ящики. З ящиків багато і запаковано. Тут, мабуть, оптова торгівля ведеться. Бачите, манго запаковані в такі великі пакети. Це все оптова торгівля. Ну що ж, це все, що ми сьогодні придбали, що ми сьогодні побачили. І я вам сьогодні показала цей базар нарешті. Довго сюди збиралася, але нарешті Е, приїхали і я зробила цей огляд. Дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю від вас вподобайки у вигляді пальчика догори. Чекаю від вас коментарі, пишіть свої думки, <laughs> висловлюйте свої реакції. Буду дуже вдячна вам за підписочку. Бувайте, до зустрічі в наступному ролику.